Так, добрий день, доброго часу. Дивимося Суми. Що очікує Суми на... Що очікує Суми на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте. Давайте подивимося, що очікує Суми і Сумську область. Так, Суми. Суми, Суми, Суми. Угу. Летітиме і прилітатиме. Угу. Десь можливий приліт. Так. Е- будуть якісь е, в Сумах е, якихось колаборантів. Далі, е, друге, е, в Сумах буде виявлятися десь теж, е, можливо, при владі, можливо, якийсь фонд. Буде виявлено, що е, було привласнення коштів, буде виявлено. Далі, е, другий момент, е, поранені, але треба зараз подивимося, поранені це від е, прильоту, від прильоту чи від війни. Мені кажуть, що від війни. Будуть приїжджати поранені, будуть привозити поранених. Далі, це ситуація, яка у вас буде просто по місту, десь буде щось горіти. Так, якийсь пожар буде, щось буде там. Так, і може в цьому, в цій пожежі може ну, постраждати дитина, дівчинка, тому будьте обережні. Так, Суми більш захищені, ніж вони були до цього. Там є захист, там захист привезли. Так, усилюють його, підсилюють так добре. Так, з приводу расосейського там цього нема там нічого. Не, не рухаються вони в ваш напрямок. Єдине, що можу сказати, що десь там з областю, на кордоні з областю можливі якісь провокації, такі, знаєте, ну, можливі, можливі. Так, давайте подивимося Сумську область. Сумська область. Що очікує на Сумську область?
Якось Сумська область стала більш такою, знаєте, більш впевненіше вона себе веде. Дуже багато колаборантів, дуже багато, отут по карті Рицар жезлів якийсь рух, але він більш пов'язаний з кордонами. Далі, десь якісь кордони, які, ем, ну, я думаю, що від російців там, е, саме з, ці, з цього боку, вони будуть ем, обстрілювати ем, ну, якісь села, якісь ем, міста, які ближче до кордону, вони будуть обстрілюватися, будуть така, знаєте, і десь будуть зруйновані якісь об'єкти, ну, але такі, знаєте, не критична інфраструктура. В критично будуть лупити, а нічого не вийде. А, будуть залякувати. Це оце от е, постійні тривоги і постійний оцей кошмар, який буде на, том, на наступному тижні. Да? Ну, не можу сказати, що там прям кошмар-кошмар. Я думаю, що ви за цей період, який був у вас, період війни, ви вже трошечки, не можу так сказати, що як ви звикли, так, але людина така істота, яка до всього звикає, але до цього не можна звикнути, я розумію. Але якісь такі залякування будуть залякувати, саме от слово залякування йде. Але, в принципі, життя в області, воно, карта уміреність, вона завжди каже про, про все йде своїм чередом. Тобто кожен день йде, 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 тобто якісь, знаєте, піднімаємося по сходинці до перемоги. А далі, нюанс, щось, щось в область привезуть для захисту саме кордонів. Тут нюанс. Але по карті імператриця поки що це таємне щось, щось таємне, тому відкривати нічого не будемо. Так, далі. Ем, якогось щура у вас викриють, навіть не крису, щура, який при владі десь був. Оце буде викрито в Сумській області. Далі, чи будуть прильоти? Та вони будуть. Там карта була вже, що прильоти будуть. Давайте ще на одній колоді подивимося, щоб точно. Так. Допомога якась прийде, е, грошова. Е, допомога прийде для людей, які е, переміщених осіб і, можливо, для людей, які от залишилися без... Знову йде таємниця. Так, жриця. Так, дивіться, тривоги будуть. Карта сила нам показує, що десь будуть виявляти колаборантів, які затаїлися, і десь будуть виявляти Д Р Г. Д Р Г буде в Сумській області дуже багато. Не один, не два, не п'ять, не десять, тому будуть виявляти. Ви знаєте, кошти будуть виділені на, от, на устаткування і навіть на, на кордон. От щось пов'язане з кордоном. Так що для посилення охорони кордону, щоб ці нелюди знову туди не пробралися. Ось таким чином. Всім дякую за вподобаєчки, всім вдячна за репости, за коментарі, за те, що ви зі мною. Сподіваюся, вже от жовтий місяць, вересень дуже важкий, ніяк я не можу зібратися з думками з приводу прямих ефірів, тому що ну, не, немає навіть і півгодинки зайвого часу. На жаль, постійно або в дорозі, або десь, або прийом громадян, і він от зранку до вечора просто, ну, от якийсь кошмар. Але ми для того і є зараз, щоб допомагати звичайним людям, і ми для того робимо свою, от це наша місія зараз під час війни. Ми є такими, знаєте, як я кажу, ми свого роду медичні психологи, да? Ми допомагаємо людям в тим чи іншій ситуації, допомагаємо. Я, наприклад, для військовослужбовців працюю абсолютно безкоштовно, тому майте на увазі, якщо у вас є якісь питання, ви можете звернутися, це абсолютно безкоштовно. Якщо у вас є військовослужбовці, або подивитися на військовослужбовця, це абсолютно безкоштовно і абсолютно... Єдине, що якби матиму час, я обов'язково вам, я всім відповідаю, до речі. Всім вдячна, що ви мені пишете і підтримуєте. І кожен день наближає нас до перемоги, пам'ятаємо про те. Всім дякую.